Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні ми в цьому відео, дружні, спробуємо перший раз у житті я це пробую. Не знаю, як ви пробували, не пробували, напишіть в коментарях. Candy Pop Popcorn від Снікерса. Коротше, Candy Popcorn. Попкорн від Снікерса. Я таке ще не їв, я ще таке не бачив. Але побачив у магазині у Івано-Франківську, зразу купив на відео. Тому такі справи, давайте let's go хутчіше відкривати. Let's go пробувати. Тому давайте хочеш це відкривати і пробувати. Погнали, коротше. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пробувати уперше Candy Pop, Popcorn, Snickers, Snickers, Snickers. Давайте відкривати, хутчіше їсти. Та, давайте. Та, мені вже самому інтересно, який він буде на смак, цей Снікерс. Так. Так. Цікаво по ціні, скільки він коштує, не знаю. Тут трошечки цього, але пахне снікерсом, так. Ось таке. Ну давайте let's go. Таке прикольне. Частинки снікерса є. Угу. Отут з карамелю. Прикольна штука. Це, мабуть, найкращий попкорн, який я пробував. Вони розтопили шоколад Снікерс, дали в попкорн і все. І той ось тако заморозився і так смачно виглядає. Угу. А прикиньте, є попкорн Марс, попкорн Twix, попкорн M&M's і Milky Way попкорн, може є. Так як напої. Від Снікерса, Марса, M&M's. Прикольно, коли компанії ці Снікерси, Марси, Milky Way не стоять на місці, випускають ще якісь новинки. Якісь напої, якісь попкорни. Це прикольно.
Не стоять на місці продукції. Я, напевно, поставлю 10 балів, бо мені сподобалось. Таке в честь новинки. Думаю, десяточка заслужена. Ось таке виглядає. Прикольна тема. Прикольно. Під фільм. Фільм якийсь. Попкорнчик. Супер. Жаль, що такого нема у кінотеатрах, правда? Угу. Ой, щось тверде попалося. Бо то в попкорні щось тверде в кукурудзі. Створено в снікерсах, цукерках, а PSS я не знаю, що таке PSS. Залишилися кришки.
Прикольно. Коротше, мені все тут сподобалось. Ну, це як Снікерс випускає, чи якісь інші подібні батончики, попкорни. Ну, напої такі собі від Снікерс. А от попкорн мені дуже сподобався, зайшов прямо на 10 балів. Тому такі справи рекомендую. Деніс Френдлі сам рекомендує вам скуштувати цей Снікерс попкорн. І напишіть, якщо знайдете цей Снікерс попкорн, напишіть мені в коментарях, як вам сподобався чи не сподобався. А на цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Так. Ой, поїли супер. Класний снікерс. Лайк, однозначно лайк. Ось такий снікерс попкорн. Всім пока-пока.